Вітаємо всіх на каналі Нульова Сума. Сьогоднішнє відео присвячене потужним українським броньовикам, які розроблені талановитими вітчизняними конструкторами та інженерами. Ці машини відіграють ключову роль у бойових операціях Збройних сил України, забезпечуючи захист, мобільність і вогневу міць. Одним із найвідоміших українських броньовиків є «Новатор», створений компанією «Українська бронетехніка». Ця тактична машина побудована на посиленому шасі американського пікапа Ford F550, що забезпечує високу прохідність і міцність. Корпус «Новатора» виготовлений зі шведської броньованої сталі Armox різної товщини та твердості, що дозволяє адаптувати захист до конкретних потреб. Залежно від модифікації, броньовик відповідає стандартам захисту ПЗСА-4 та ПЗСА-5, що гарантує безпеку екіпажу від куль калібру 7,6 мм і уламків. Особливу увагу конструктори приділили безпеці та комфорту екіпажу. Двері оснащені посиленими ригелями та замками, які дозволяють швидко відчиняти їх у критичних ситуаціях. Для підвищення ситуаційної обізнаності «Новатор» обладнаний камерою заднього виду з виведенням зображення на монітор, системою навігації та тепловізійним пристроєм, що дозволяє виявляти цілі та пересуватися в умовах повної темряви. Система пожежогасіння з ультрафіолетовими та інфрачервоними детекторами спрацьовує за 3 мілісекунди, миттєво ліквідуючи займання в салоні чи моторному відсіку. «Новатор» може оснащуватися різноманітним озброєнням від кулеметів калібру 7,6 мм до дистанційно керованих бойових модулів із великокаліберними кулеметами чи гранатометами. Пасажиромісткість машини становить 5 осіб, а максимальна швидкість на шосе 140 км на годину. Завдяки своїм характеристикам «Новатор» став незамінним для виконання розвідувальних, патрульних і евакуаційних завдань. Унікальним проектом української оборонної промисловості є гібридний броньовик «Амфібія «Шторм», розроблений компанією Highland Systems і презентований у 2021 році на виставці в Об'єднаних Арабських Еміратах. Ця машина працює на електродвигуні, що робить її екологічною та тихою, а дизельний генератор забезпечує автономність до 36 годин.
Шторм здатен розвивати швидкість до 140 км на годину на піщаній поверхні та витримувати морські хвилі заввишки до 1,5 метра. Особливістю Шторма є його амфібійні можливості, які дозволяють використовувати машину для операцій на воді, наприклад, десантних місій чи патрулювання берегової лінії. Броньовик може оснащуватися кулеметами, протитанковими ракетними комплексами чи бойовими модулями. Українські інженери працюють над вдосконаленням «Шторма». Зокрема, планують додати можливість занурення під воду та посилити бойові характеристики. Ще однією гордістю української оборонної промисловості є багатоцільовий броньовик «КрАЗ Фіона», побудований на базі тривісного шасі вантажівки КрАЗ-6322 із колісною формулою 6х6. Ця машина високої прохідності призначена для транспортування особового складу, виконання бойових завдань і захисту від різноманітних загроз. Усі вузли були спеціально модифіковані, щоб витримувати вагу броньованого корпусу. Днище машини має конусоподібну форму, яка ефективно розсіює енергію вибуху при підриві на міні, зменшуючи ризик для екіпажу. Бронювання забезпечує захист від балістичних загроз під будь-яким кутом, а багатошарове куленепробивне скло вікон оснащене амбразурами для ведення вогню з особистої зброї. Внутрішня частина корпусу покрита полікарбонатом, що запобігає травмуванню екіпажу уламками броні при влучанні снарядів. Десантне відділення вміщує до 10 повністю екіпірованих бійців, а відділення управління та десантний відсік об'єднані в єдиний броньований корпус. На даху встановлено люк із туреллю для кулемета або автоматичного гранатомета, захищений броньованою огорожею зі склоблоками. Ця машина ідеально підходить для операцій у складних умовах, де потрібна висока прохідність і надійний захист. Санітарний броньовик «Ковчег», створений дніпровським конструктором В'ячеславом Ляшенком, є унікальним рішенням для медичної евакуації. Ця машина побудована на базі БТР-60, але більшість її елементів створено з нуля. Корпус ковчега обшитий титановими листами, які витримують влучання куль від автомата Калашникова. Броньоване скло на вікнах оснащене захисними металевими шторками, а днище забезпечує захист від мін. Усередині ковчег обладнаний як мобільний медичний пункт. Є електростанція, фільтри хімічного захисту, кондиціонери, кухня, холодильник і навіть душова кабіна. Машина може перевозити велику кількість медичного обладнання, що дозволяє надавати першу допомогу прямо на полі бою. З вагою 13 тонн і максимальною швидкістю 80 км на годину Ковчег залишається досить маневреним і надійним, але наразі ковчег існує як прототип. Однак за умови належного фінансування його можна запустити в серійне виробництво. Броньовик «Гекон», розроблений у 2016 році інженерною групою «Арей» на базі київського заводу «АТЕК», є унікальним зразком української техніки. Ця машина була створена в ініціативному порядку, але її характеристики вразили фахівців. «Гекон» побудований на шасі з дизельним двигуном General Motors і гідравлічною трансмісією, що замінили штатний двигун ГАЗ-41 і механічну коробку передач. Особливістю «Гекона» є його амфібійні можливості. Машина оснащена двома водометними рушіями італійського виробництва, які дозволяють рухатися по воді зі швидкістю до 10 км на годину. Броня посилена, а в бортах корпусу передбачено дві бійниці для стрільби зі стрілецької зброї. На даху встановлено великокаліберний кулемет калібру 12,7 мм та 4 димові гранатомети для маскування. «Гекон» був представлений на виставці озброєння у 2016 році, де викликав значний інтерес. Ця машина ідеально підходить для операцій у заболочених чи річкових районах, а також для швидкого перекидання підрозділів через водні перешкоди. БТР-4МВ1, розроблений харківським КБ імені Морозова, є модернізованою версією БТР-4 «Буцефал», представленою у 2017 році. З колісною формулою 8х8 він забезпечує високу прохідність і захист, витримуючи кулі 14,5 мм і уламки 155 мм снарядів. Днище захищає від вибухів до 10 кг тротилу, а модульна броня полегшує ремонт. Максимальна швидкість 110 км на годину, запас ходу до 700 км. Машина оснащена бойовим модулем «Парус» із 30-мм гарматою, кулеметом 72 мм, гранатометом і ПТРК «Бар'єр». Система управління вогнем із тепловізором і лазерним далекоміром забезпечує точність стрільби. Екіпаж із 3 осіб і до 7 десантників можуть ефективно діяти завдяки цифровому зв'язку та навігації. БТР використовується ЗСУ для транспортування піхоти та знищення бронетехніки ворога. Універсальний броньовик «Козак-5», розроблений науково-виробничим об'єднанням «Практика», створений для потреб поліції, підрозділів спеціальних операцій і ДСНС. Машина побудована на модифікованому шасі Ford F550 із колісною формулою 4х4, сертифікованому компанією Ford для створення броньованих автомобілів. Екіпаж складається з 2 осіб, а десантне відділення вміщує до 8 бійців.
Козак 5 може оснащуватися кулеметом калібру 7,62 мм або бойовим модулем із гранатометом. Максимальна швидкість 120 км на годину. Особливою є модифікація Козак 5 ПМЛ, призначена для піротехнічних підрозділів ДСНС. Ця версія має подовжену колісну базу та посилений корпус, який витримує вибух мін чи саморобних вибухових пристроїв. У відсіку для інструментів розміщується обладнання для розмінування. Козак 5 довів свою ефективність у штурмових операціях, захисті особового складу та транспортуванні вибухонебезпечних предметів, що робить його незамінним для сучасних бойових умов. Броньовик «КрАЗ Ураган» – це потужна машина, побудована на базі чотиривісного шасі вантажівки КрАЗ 7634 НЕ з колісною формулою 8х8. Усі елементи шасі були посилені, щоб витримувати вагу броньованого корпусу, звареного з листів високоякісної броньованої сталі. Захист відповідає рівню 4 за стандартами НАТО, забезпечуючи безпеку від куль і уламків. Днище Урагана здатне витримувати підрив фугасу еквівалентом 10 кг тротилу, перенаправляючи вибухову хвилю вбік. Кабіна оснащена куленепробивними склоблоками для забезпечення оглядовості, а десантне відділення вміщує до 14 бійців. У відділенні передбачені амбразури для ведення вогню, а також люк із турелі для встановлення кулемета чи гранатомета. З вагою 24 тонни і вантажопідйомністю 5 тонн КрАЗ «Ураган» є однією з найпотужніших машин у своєму класі. Він використовується для транспортування підрозділів, перевезення вантажів і підтримки наступальних операцій. Українські броньовики від компактного «Новатора» до важкого «КрАЗ Урагана» є втіленням інновацій та інженерної думки. Ця техніка забезпечує ЗСУ мобільність, захист у найскладніших бойових умовах. Кожна машина – це результат наполегливої праці українських конструкторів, які працюють заради перемоги. Друзі, якщо цей матеріал вам сподобався, підтримайте нас. Ставте лайки, діліться з друзями та підтримуйте ЗСУ. Разом ми наближаємо перемогу. До нових зустрічей!